Готи – одна з найбільших загадок української історії. Таємничий народ, який прийшов до нас із півночі і невдовзі пішов на захід, залишивши на згадку сліди своєї гаплогрупи ай один а ем двісті п'ятдесят три в крові чотирьох відсотків українців. Утім, готських дівчат згадує слово о полку Ігоревим. Готська митрополія православної церкви проіснувала в Криму до кінця вісімнадцятого століття, а генуезькі купці звали свої володіння в Криму капітанством Готія. Так що готи, без сумнівів, частина нашої історії, тому з ними обов'язково треба розібратися. Всю правду про цей народ нам розповів візантійський історик Йордан у шостому столітті. Щоправда, у своїй праці він переплутав готів з гетами, тому вона отримала назву про походження і діяння гетів, або ж скорочено гетика. І щоб уникнути каші в голові, нам із вами одразу доведеться розставити все по місцях. Готи і гети – це різні народи. Гети походять з Балкан, є родичами фракійців і стали предками слов'ян. Натомість готи, германці, прийшли зі Скандинавії та, власне, про це та ми й поговоримо сьогодні. А про гетів та інших наших предків зробимо окреме відео. Втім, у плутанині навколо себе частково винні й самі готи, адже самі себе вони назвали гутами. Готи, гути, гети, спробуй не розберися. Отже, Гетика, написана візантійцем Йорданом, повідомляє нам, що готи прийшли, а точніше припливли зі Скандинавії. Звідки він про це знав? А з праці готського письменника Касіодора, який жив незадовго до Йордана і створив дванадцятитомну історію готів. На жаль, твір Касіодора до нас не дійшов, тому науковці змушені спиратися на працю Йордана, який своїми словами переповідає те, що прочитав у першоджерелі. І відповідно до цієї розповіді готи припливли до межиріччя річок Вісла і Одра з Балтійського моря, де до того мешкали на острові Скандія. Що це за острів, достеменно невідомо. На його роль претендують шведські і данські острови, серед них і острів з промовистою назвою Готланд. Так що готи походять з тих самих країв, що й варяги. Але на відміну від варягів, які до нас допливли Дніпром, готи скористалися Вісла-Дністровим шляхом. Ті, хто бачив наше відео про Львів, знають, що басейни Вісли та Дністра дуже близько сходяться саме в українській Галичині і дають можливість волоком перетягувати човни з балтійських шляхів на чорноморські. Те, що готи жили на Віслі та Одрі, підтверджують римські історики Гай Корнелій Тацит, Пліній Старший та грек Клавдій Птолемей. Так що тут все серйозно. До речі, з тих таки країв розселилися Європою й інші германські племена – франки, сакси, бургунди, вандали, лангобарди і так далі, але сьогодні не про них, а про готів. Закріпитися на наших землях готам дозволив занепад степового шляху з Дербента на Європу, на якому забагатіли були сармати. Після руйнації Дербента військом сасанідів сармати втратили джерело товару, а з ними гроші та владу. А тому перевагу отримали місцеві річкові торгівці, якими, власне, і були готи. Однак не забуваємо, що будь-який торговий шлях треба спочатку захопити, а потім уже контролювати, так що вони являли собою грізну військову силу.
Готів, які засвоїли Дністер, заведено називати східними або ж остготами. Ну а тих, що допливли до Дунаю, західними або ж вестготами. Останні зразу розпочали з Римом війни, названі відповідно готськими, і ми поки що залишимо їх у такому стані. Бо передусім нас цікавлять наші, тобто східні готи. А вони з басейну Дністра посунули на схід, користуючись багатою мережею українських річок та річечок, які утворюють капілярну систему по всіх територіях України. Готи активно змішувалися з місцевим населенням, а в результаті чого значну готську присутність археологи та антропологи виявляють у пам'ятках черняхівської культури по обидва береги Дністра, до Сіверського Дінця на схід та Дунаю на захід. З готами також пов'язують вельбарську археологічну культуру у Польщі, так що ми з вами можемо чітко побачити шляхи розселення їхніх племен. З готами асоціюють предмети з рунічними написами, специфічні фібули, гребінці, а також гончарне коло, якого слов'яни не використовували ні до, ні довгий час після готів. На жаль, гетика Йордана не дозволяє визначити географічну прив'язку більшості подій. Тому ми можемо твердити лише те, що вони мали вождя на ім'я Германарих, який створив на наших землях свою державу. Сучасні фантазії щодо її розмірів спираються на назви підкорених ним племен, яких перелічує Йордан, але жодне з них чітко не ідентифіковано. Тому зупинимося на висновках археологів, які обмежують присутність готів у нас черняхівською культурою. Однак із гетики можна зробити однозначний висновок, що держава ця проіснувала недовго, бо готів перемогли гуни, які стали лідерами серед степових племен, відновивши втрачений сарматами торговий шлях через Дербент. До речі, батьківщиною гунів Йордан вважає Меотиду, тобто Приазов'я. Отже, приазовські гуни убили Германариха, або ж за іншою версією він сам вкоротив собі віку, і готи чкурнули навтьоки. Ті, що пішли на захід під проводом такого собі Вінітарія, напали на союзні гунам племена антів та розіп'яли їхнього провідника та сімдесят старійшин, за що вождь гунів убив цього самого Вінітарія. До речі, позивний Вінітарій означає переможець венедів. Венедами готи називали антів. А про антів нам варто буде поговорити окремо. Ну а переможені готи підкорилися гунам і згодом взяли участь у знаменитій битві на Каталаунських полях на боці Аттила. Після того готи опинилися на Балканському березі Адріатичного моря, де набралися сил та захопили Апеннінський півострів, здолавши ліквідатора Римської імперії італійського короля Одоакра. На захоплених землях готи створили своє королівство, яке проіснувало до середини шостого століття. Вестготи тим часом встигли досхочу навоюватися з Римом, пройтися походом по Греції та розграбувати Рим, а потім просунулися ще західніше і створили свою державу на Піренейському півострові, де трималися аж до арабського завоювання у восьмому столітті.
Пригоди остготів та вестготів у Західній Європі ми навмисно опускаємо, щоб не заплутати вас і не заплутатися самим. Адже головна, хоч і невелика частина готів у ході експансії на південь дісталася Криму і оселилася там, пересидівши за Перекопом складні часи та уникнувши зустрічі з основними силами гунів. Головною ця частина готів є для нас тому, що це були так звані кримські готи, які стали важливою частиною історії України. І тут нам треба зробити паузу, щоб віддати належне людям, чия допомога робить можливими наші з вами регулярні зустрічі у Ютубі. Адже ви на каналі імені Т Г Шевченка, я, брат Капранов, а це меценати каналу, які у складний воєнний час знаходять змогу підтримувати українські ресурси фінансово. Подякуйте їм, як дякуємо ми. Ну а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного кола. Під відео знаходиться посилання на сайт Patreon для регулярної допомоги та картки для одноразової подяки. Тому, як маєте змогу, приєднуйтеся до наших помічників. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю, бо купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все, рекомендуємо вам звернути увагу на книжку «Історія Європи. Український погляд». Чи буває український погляд на історію Європи? Усі глядачі нашого каналу знають, що так, адже ми прив'язуємо європейські події до українських, шукаємо аналогії та зв'язків спільних процесів та особливостей. І допомагає це зробити український якір – короткий виклад нашої історії, який супроводжує розповідь про історію європейську. Яскраві мапи ілюструють події, про які розповідає текст, а цікаві комікси створюють у читача образ епохи. Вигадлива конструкція книжки дозволяє завжди мати перед очима український якір та мапу, так що ви швидко переконаєтеся у тому, що Україна – це Європа, а українська історія – частина європейської. Ну а для тих, хто ще не має мальованої історії незалежності України, рекомендуємо замовити її. Ця книжка вже десять років формує історичну свідомість українців. Вона допомогла тисячам читачів розібратися з нашою історією, ба навіть скласти З Н О та вступити до вишів, зокрема й на історичні факультети. А секрет у тому, що історія в ній подається не як набір фактів, а як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. Ну а те, що обкладинки обох книжок прикрашає логотип каналу імені Т Г Шевченка, робить їх чудовим сувеніром. Відкрию вам таємницю. Існує спосіб перетворити їх на унікальний. Для цього в коментарі до замовлення треба зазначити, що потрібен автограф, і тоді я підпишу книжку персонально для вас, від себе і від брата, адже це наша спільна праця. І попри все ми залишаємося єдиним цілим.
Дороговказ на книгарню ви також знайдете під відео. Проте не забувайте головного принципу інформаційного спротиву, який треба не лише знати, але й практично втілювати. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Однак працює він лише тоді, коли ви підписані на наш канал, тому перевірте, чи це так. Отже, як ми бачимо, готи на українській землі були типовими зайдами. Як прийшли, так і пішли. Але ми з вами неодноразово переконувалися у тому, що прийти простіше, ніж піти. Завжди хтось залишається. У готів це були племена, які підкорилися гунам, згодом розчинившись у котлі етногенезу українців, а крім них плем'я, яке пішло у Крим, а потім опинилося під рукою Візантії, яка володіла Херсонесом та частиною південного узбережжя півострова. Проте ми знаємо, що Візантія була християнською державою. Як же вона прийняла у себе варварське плем'я? Можливо, ви здивуєтеся, але готи теж були християнами. Мало того, вони стали одним з перших християнських народів світу. Коли саме вони хрестилися, достеменно невідомо, але готський єпископ Феофіл брав участь у Нікейському соборі триста двадцять п'ятого року і підписав його документи. Наступник Феофіла, єпископ Ульфіла, прославився тим, що створив абетку готської мови на основі грецької та організував переклад Біблії готською мовою. Готська Біблія стала першою літературною пам'яткою германських мов. Щоправда, науковці не можуть зійтися, де саме знаходилася єпископська кафедра готів, її розміщують в різних місцях від Криму аж до Болгарії. Отже, готи прийшли на територію Криму, зуміли закріпитися, налагодили торгові зв'язки та знайшли своє місце в економічній системі півострова. Про них згадує візантійський історик Прокопій Кесарійський, повідомляючи, що основним бізнесом готів було землеробство. Він таки розповідає про битви за участі готів та тракситів, щоправда, єдиної думки про те, хто це такі, серед науковців немає. Іоанн Златоуст у своєму листі пише, що рукопоклав єпископа і відправив його до кримських готів. Археологи знаходять готські поховання на південному березі Криму. Попри наукові та біля наукові гіпотези про те, що готи володіли усім Кримом та Боспорським царством, доказів цього не знайдено. Вочевидь, тут грає роль піар. Ну як же такі круті хлопці могли не володіти Кримом? Візантійці, які володіли південним узбережжям Криму, брали готів на військову службу. І саме з візантійською фортецею Мангуп пов'язана подальша історія кримських готів. Назва Мангуп турецька. Вона виникла пізніше, але ми будемо триматися її, щоб не заплутатися. Отже, Мангуп розташований на плато Баба-Даг, західній частині Кримських гір. Урвища на краях плато, а також колодязі з прісною водою роблять його ідеальним місцем для фортифікації. Тому побудована візантійцями фортеця стала центром, навколо якого оберталося життя кримських готів. Про їхнє повстання проти хазар нам розповідає житіє Іоанна Готського, місцевого єпископа і за сумісництвом правителя. В цьому документі Мангуп іменується Готією. Ну а науковці роблять з цього висновок про існування окремої готської християнської єпархії вже у ті часи, і це логічно.
Коли є єпископ, значить має бути своя єпархія. Хозари володіли Кримом дуже недовго, у восьмому столітті, але саме з них починається темний період в історії Криму. Вважається, що саме тоді Готією знову заволоділа Візантія. Русь, яка виникла у басейнах Дніпра та Дністра, була торговим партнером Візантії, і в її документах ми можемо зустріти згадки про готів. Ну а після навали монголів фламандський монах Гійом де Рубрук, який відвідав ці землі, згадує про фортеці між Херсонесом та Судаком, населення яких говорило тевтонською мовою та платило данину половцям. Візантійський імператор Мануїл Комнін вважав Готію своєю власністю. Архієпископи Готії брали участь у Константинопольських соборах одинадцятого та дванадцятого століть. Ну а в тринадцятому столітті Константинопольський патріарх підвищив статус готської єпархії до митрополії, і митрополит Готський Софроній прибув на наступний собор. І врешті, у чотирнадцятому столітті в Південному Криму виникло незалежне князівство Феодоро, столиця якого розташовувалася саме у фортеці Мангуп. Генуезці, які почали засвоювати кримське узбережжя, повідомляють, що правителем там був князь Афендізі. Швидше за все, це перекручена грецька Афентіс, тобто правитель. А от на початку п'ятнадцятого століття ті самі генуезці вже інформують нас, що князя Феодора звали Олексою. Олекса розбудував свою столицю і досягнув найбільшої могутності своєї держави. Він воював з генуезцями за порт Чембало, нині Балаклава, про нього складали оди. Хто ж не знає про величного Олексу, мужа страшного та сильного в бою, меткого у розумі і ще меткішого у діях. Це незламний стовп Хозарії, яскравий світоч для своїх підданих. Він іще за життя став сонцем, що обходить небо та освітлює всю землю готійську. Саме за іменем легендарного князя країну Феодора в документах іноді звуть Олекса. Син Олекса Іоанн взяв за дружину представницю візантійської імператорської династії палеологів Марію. І з того моменту двоголовий візантійський орел став символом Феодорійської династії. Ну а дочку Марію Олекса віддав за Давида Комніна, візантійського деспота, це найвищий титул після імператора. Тобто князь Олекса був людиною поважною і користувався авторитетом у сусідів. Ну а коли Константинополь впав під ударами турків, єдиним спадкоємцем його державної традиції на землях, які колись були частиною імперії, залишилося князівство Феодоро. Історики пов'язують його саме з готами, хоча тамтешнє населення, судячи з усього, трималося грецької мови та звичаю. Ну а генуезці, які захопили кримські порти на південному березі, про них ми маємо окреме відео, назвали свої володіння капітанством Готія, посилаючись таким чином на традиційну назву цих земель. На решті півострова з падінням влади Золотої Орди або Джучі Улусу утворилося Кримське ханство, про яке ми теж маємо цікаве відео, та ще й не одне.
Власне, в ті часи і губиться слід народу готів, точніше він зводиться виключно до назв. Капітанство Готія невдовзі було захоплено османами, князівство Феодора також, а готська митрополія існувала під рукою кримського хана аж до вісімнадцятого століття, коли її ліквідувала імператриця Екатерина Друга. Отакий парадокс. Кримський хан, мусульманський правитель, впродовж сотень років оберігав готську християнську митрополію, а християнська імператриця ліквідувала її. Утім, окрім сліду у вигляді назв, готи залишили в крові українців та кримців приблизно однакову кількість своїх генів – чотири-п'ять відсотків. А от іще один український народ, уруми, може похвалитися утричі більшим вмістом готської крові. І тут виникає можливість будувати різні цікаві гіпотези щодо походження урумів, які вважають себе тюркізованими греками. Але в першу чергу нам із вами належить плекати Україну в інформаційному просторі і для цього спілкуватися українською, читати, писати, постити українською, слухати, дивитися, записувати українське, підтримувати українські ресурси і не шкодувати для них вподобайок, адже кожному воздасться по лайках його.